Іван Низовий. Яка поезія у назвах? Ірклій, Ірдинь, Токмак, Сільниця, Ревуха, Ушиця, Бурлук, і Тростянець, і Тростяниця, і Снивода, і Базавлук. Яка поезія у назвах малих річок і річечок? Синиця, Тня, Кільчень, Унава, Сукіль, Світенька, Бик, Бичок, а ще ж Омельчик, Чичиклія, і Саксагань, і Домоткань, Перга, Студениця, Вілія, Гайчур, Янчул і Самоткань. Одні брудні, а з інших пити і не напитися. Віки й віки течуть вони, любити свій край учиться, малюки.